Давайте продегустуємо, що мені відправила сестра з самого Львову. Бері їж. Made in Ukraine. Написано, що натуральні цукерки. Склад: яблуко і слива, більше нічого немає. Без цукру, без глютену і без ГМО. Пробуємо. А, ну це теж пастілки. Отакі полосочки, їх там три штуки. Смачно. Натурально, відчувається, що цукру немає. Вафля голландська, солона карамель. Ух ти, а тут ще й логотипчик Аврори. Тут написано, що треба розігріти вафлю на своїй чашці, почекати 30 секунд, а потім смакувати разом з гарячим напоєм. Напоїв у мене немає, тому смакуємо так. Така вафелька розплющена. Ого. Треба розігріти. <laughs> Не вгризеш. Карамель застигла і просто так її не жуєш. Маленька така цікава коробочка. Карамель льодяники. Карамель льодяникова. Ага, там маленькі, маленькі такі карамельки. Вони запаковані окремо. Є червона, зелена і ще якась там. І помаранчева така. Виготовлено в Черкасах. Не рекомендовано людям, хворим на цукровий діабет. Спробуємо помаранчеву. Ось такий кругленький льодяник. Кисленький. І це схоже апельсин. Ну а решту продегустуємо в наступному відео.